Одні палять, а другі висипають, пшениця наша плаче на землі. Живими українців добивають, і те зерно, що зібране в вогні. Під шум ракет, під обстріли прокляті, комбайни молотили у полях. Де совість є, так працю висипати. Ті ж колоски зростали на сльозах. А Господь Бог за хлібчик покарає, бо шанувати маємо зерно, десь тисячі від голоду вмирають, а в тридцять третім скільки полягло. Хлібину кожну маєм цілувати, бо сам Ісус той хлібчик поділив. Не соробно вам, люди, висипати, таж комбайнер по мінах молотив. Цінуйте, прошу кожну зернину, що кров'ю поливалася в жнива. Не мучте ви ту бідну Україну, вона вже ледве дихає сама.